День, це Блінсько Лисло. Ми сьогодні будемо грати відому майже всім ігру про, ну, страшних зайчика. Як нам всім відомо, першим пропадає зайчик. Ну, я вже почув той телефонний дзвінок. Поки що у нас всі є тут. Перевіряємо. Я сьогодні вам трохи ознайомлю. Тут типа купити щось, тут туалет, тут вечеринка була, тут щось написано, всі є, столова, то ще одна столова, тут е, цей, це не, ну, тут це, далі ніхто не пропав. Тут можна також ховатися в ведмедика. Що хтось про щось, якщо хтось тече. Всі є, всі є, всі є. Чекаємо, я сьогодні вам покажу, як пройти першу ніч. У мене ну, не з першого разу це вдавалось. Але я вам покажу своїм, поділюся своїм секретом. Отут це було все приміщення. Тут вентиляційна шахта, це я вже покажу, чекаємо, поки хтось никне. Чекаємо, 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 чекаємо. Чекаємо, що всі є. Так, всі є. Це, це маємо намотувати. Вже почалась гра. Кролик ще не пропав. Так, тут, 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 тут. Тут є кролик. Як всім відомо, нам уже кролика нема. Пішли розшукувати, ні, вже знайдене. Тут ще є, окрім зайчика. Він рушився, напевно. І все одно. Ось тут. Накручуємо, накручуємо, щоб нікого не було. Так.
О, вже качка зникла, вона має бути на четвертій, мені здається. Ні, не тут, не тут, не тут, не тут, не тут, не тут, не тут. Ага, ось де вона має бути, так. Я її трохи скриньку забув намотувати. Немає нікого, намотуємо. Намотуємо. Така спокійна музика, а тут на мене полюють. Снежний ведмідь. Нам трохи повезло, що тут має ведмедя. Що ведмідь не виліз. Тут нема. Значить, тут. Всі, напевно, на своїх місцях. І тут біля нас зараз буде клоун. Якщо я не помиляюсь, в цій шахті хтось буде зараз. Зайчик. Срака, блін. Що? А мій десь тік. Бойгуз, блін. Бляха. Пересрав, сру, сру, сру. Трохи не повезло, може кло- клоун з'явитися. Нам харакірі буде. І не так уже й страшно. До побачення, кладіть лайки і до наступного випуску.